Всім вам миру Божого, вся слава Ісусу Христу. І з вами місія Слово Божє. Хочу з вами сьогодні поговорити на таку тему. Е, Знаєте, хто із вас хоче, щоб, наприклад, якщо вам комусь плохо, дуже плохо, на душі, там така сквернота, і хтось до вас прийде, і замість того, щоб вас підтримати, хтось прийде і буде говорити, навіть самі близькі, наприклад, і коли ти маєш надію, що хтось близький тебе підтримає, але хтось приходить і говорить, що це ти винуватий, чи ти винувата, ти, навірно, за щось проклятий і тому подобне. Що, а знаєте, Ісус Христос, Він прийшов на землю, коли Він був на землі, Він прийшов і Він нікого не осуждав. Хоча його дуже осуждали. Він, знаєте, що робив? Він кормив людей, він зцілював, він воскрешав, він виліковував прокажених, тому що дуже багато було людей, в яких навіть біси. Він виганяв цих бісів, і люди ісцілялися. Е, ну, але, знаєте, він навчив, він навчив своїх учеників, щоб вони приміняли суд до себе. Так же само він говорив фарисеям, книжникам, але ті його не слухали, вони його засуджували. Так же само і в кни... є книга Іова, коли Іов був з самого початку, знаєте, такий крутий блогер, який був дуже-дуже відомий. І в один прекрасний момент в нього нічого не стало, ні дітей, ні, ні бізнесу, нічого не стало. І до нього прийшли його друзі, замість того, щоб його підтримати, вони його осуждали, вони йому казали, та ти проклятий, та в тобі, бі, в тобі біси і тому подобне. Але він їх не слухав, він уповав на Бога, він вірив Богу. Даже, навіть даже коли в нього е, тіло було в черваках, а він довіряв все одно Богу. Даже йому дуже погано було, він все одно довіряв Богу. І знаєте, Ісус, Він сказав, Він дав дві заповіді. Він сказав, що люби ближнього, люби Бога і люби ближнього. І знаєте, це насамперед я, я повинна суд приміняти до себе. А якщо я ученик Ісуса Христа, мені треба дуже слідкувати за тим, який в мені дух, чим я наповнююся. Як, е, якщо я наповнююсь Словом Божим, то якщо я йду проповідую, якщо я стараюсь людині сказати, хто такий Ісус Христос, що треба йти за Ним, що потрібно каятися, то тоді в мені Дух Божий. А якщо я когось осуджую е- і, наприклад, комусь роблю щось погане, да, то в мені, знаєте, є, що в мені дух рефаїмів, отих рефаїмів, яких Бог потопив, потопив оце все зло, но духи вони осталися. І щоб їх е, викорінити е, свого життя, вони заважають нам е, пізнавати Бога. Вони заважають нам, е, як би сказати, виконувати волю Божю. І за цього у нас оці війни, проблеми, війни насамперед у нас внутрі. І тому від нас виходить оця злоба, оці війни, оце все, знаєте, вся, все саме-саме погане, сквернословія, вот, ненависть якась, осуждення, непрощення, воно виходить у нас ізнутрі. Тому що, знаєте, Бога ми можемо полюбити тільки тоді, коли ми Його пізнаємо. А пізнати ми можемо Його тільки тоді, коли ми будемо вивчати Слово Божє, коли ми будемо слухати Божих людей, Божих пророків. І знаєте, що е, написано в Матвії, е, в Матвія е, сьома глава, дванадцятий вірш, написано: «Тож усе, чого ви, ви бажаєте, щоб чинили нам люди, так само чиніть і ви їм, бо в цьому закон і пророки». Пророки, вони теж милували, любили, вони їм проповідували, вони забирали душі у сатани.
І нам так само треба поступати, як що, і так же само, знаєте, Авраам був е, другом Бога. Так само, якщо ми хочемо бути другом, друзями Бога, нам бути треба учениками Ісуса Христа. Нам треба бути частиною церкви. Підписуйтеся на канали Салтаненка. І там всі відповіді на ваші вопроси. Всім вам миру Божого, нехай вас Господь благословить, сохранить на всякому місці, де ви не були би. Амінь.